Медузи зустрічаються у всіх океанах світу. Є види, які живуть навіть в прісноводних озерах та ставках. Медузи бувають дуже різних розмірів. Дорослі особини деяких видів з легкістю помістяться на вашому пальці, але трапляються і справжні велетні з довжиною щупальців понад тридцять метрів. Медузи, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, а ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. У деяких частинах світу медузи вважаються делікатесом. До прикладу, в Малайзії їх готують та подають з рисом та овочами. Медузи дуже незвичні істоти, оскільки вони не мають серця та мізків, і приблизно дев'яносто вісім відсотків їх тіла складається з води. Основною зброєю медузи є жала, які зазвичай містяться на їх щупальцях. Щупальця медузи можуть вжалити навіть тоді, коли вони відокремлені від тіла. Найотруйніша медуза в світі – морська оса Хіронекс флекери. В дорослій особині міститься стільки токсичної отрути, якої вистачить, щоб вбити до п'ятдесяти людей. Більшість медуз є пасивними м'ясоїдними. Вони харчуються планктоном, іншими медузами, дрібною рибою, ікрою та ракоподібними. Підписуйся, щоб знати і не забувати.